Всім привітик! Я довго думала, з чого почати це відео, але довго думати не прийшлось. Тому що тур, який забронювала, це автобусний тур, перший мій автобусний тур в житті. Думаю, клас, треба спробувати, подивитися, що це взагалі, чи це круто, чи не круто. Ось. Мені за сім днів до поїздки прислали повідомлення на почту, що цей тур відміняється, тому що мала кількість людей забронювала його. Пам-пам! Просто що робити? Вже всі взяли відпустку, тому що я мала їхати з сестрою, з хлопцем. Всі взяли відпустку, вже все придумали, вже все, блін, організували, розумієте, мало би бути дуже круто. Я така сижу, думаю, капець, це що, прикол? Чому, коли я перший раз в житті вирішила забронювати такий тур, його відмінили? Просто це капець. І ми вирішуємо, що потрібно просто купувати квитки, їхати самим, брати машину в оренду, придумувати весь маршрут самим, все, коротше, самим придумати. Тому у мене зараз ці дні це просто якась жесть, я сижу в телефоні, в комп'ютері, не вилажу, шукаю всі локації, шукаю готелі, місця, щоб воно все було по путі, як це гарно організувати і все зробити. Так, ми вже здали свої чемодани. Пройшли, грубо кажучи, паспортний контроль, якого не було, тому що це Євросоюз, його тут немає. Це так дико завжди, але окей. Зараз у нас є годинка походити по duty free і, напевно, поїсти, тому що ми дуже голодні. Вирішили купити собі трішки заспокійливого в дорогу, тому що тут є аерофоби і трішки страшно літати. Думаю, що це допоможе і ми легше перенесемо політ. Взяли собі такі бутербродики, досить таки смачно, бо сьогодні взагалі нічого не їли, окрім сніданку, тому маємо, що маємо.
Being gentle with how we feel.
Ну що, ми тільки приземлились, вийшли з літака. Тут десята година вечора, а двадцять сім градусів жари. Нормально, так? Не так, як в Кракові, я в шоці, що навіть в такий вечір тут так спекотно. Buongiorno, Італія!
We will honor this Tender space, giving time to let go.
Щоб ви розуміли, зараз п'ята ранку. Ми тільки проснулися, якщо це так можна сказати, тому що я взагалі майже не спала всю ніч. З п'яти годин сну я, напевно, проспала тільки тридцять хвилин. Я постійно просиналася, то мені жарко, то мені холодно, бо працював кондиціонер через те, що тут дуже жарко. І я відчуваю, що в мене заклало ніс, уші. Зараз фарбуюсь, роблю з себе все, що можливо, щоб виглядати ок. І будемо йти до фонтану Треві і Пантеону.
In me.
Так, ну що, поки ми зібралися, вже шоста двадцять ранку, нам йти двадцять хвилин пішки до фонтана Треві. Сподіваюся, що там не буде дуже багато народу, бо я бачила в відео, що найкраща година – це п'ять ранку. Поки ми дійдемо, це буде десь шоста сорок. Тому давайте дивитись, як там буде і взагалі, що ми побачимо цікавого по дорозі.
Expectations, they leave us deafened by pride. I will listen, find acceptance.
Так, ми вже підходимо до фонтану. У мене прямо ж мурашки, я його чую. Мені цікаво, що там багато людей. Взагалі, як він виглядає вживу. Я просто не можу дочекатися вже на нього подивитися.
Until there's calm. Peace comes as we pause.
Я просто в шоці, подивіться на це. Це нереальне місце.
I'll make still this weather. Only I'll make still this weather.
Просто яка краса! Це неймовірно описати словами. Подивіться, скільки людей, шість сорок ранку. Зараз ми йдемо до Пантеону. Надіюсь, що там теж буде не так багато людей і ми зможемо сфоткатись. Але цей фонтан Треві, він просто нереальний. Ви бачили, яка краса? Вживу це просто не передати. Те, що фото і відео, це взагалі не те, що вживу. Я просто в шоці. Подивіться на це. Звичайно, відео не передає і одного проценту цієї красоти.
Taste like wine. You're holier Than I am. Holier than I am. Gentle hand.
Ось так виглядає черга до найпопулярнішого кафе на сніданки, де є круасани, паніні, смачна кава. Так що ми стоїмо в черзі.
I am a man made of borrowed time. You're holier than I am. Holier than I
Але чекали ми недаремно. Уявляєте, у нас столик ось на такий вид, на фонтан Треві. Я в шоці. Я думала, що ми десь ось тому будемо сидіти взагалі, а ми ось тут з таким видом. Ну хіба це не найкращий сніданок, як ви думаєте?
I swear I love you,
Що ми взяли на сніданок? Взяли холодне капучино. Я думала, це буде якесь разнообразие, вам покажу, але ні, всі вибрали такий фісташковий круасан. Я думаю, що він дуже вкусний. І холодне капучино. І ось з таким видом офігенним просто ми будемо снідати. Ви уявляєте? Я в шоці.
but I am afraid. As you pull me in, I'll push away. Afraid I will let you down.
Ми зараз біля Колізею, знали б ви, як жарко. тридцять шість градусів уже, здається. Ні, тридцять два градуси зараз. Я просто вся мокра, це нереально. Я, я би сюди більше не їхала літом точно, бо просто неможливо ходити, весь мокрий, немає чим дихати. Всі ходять з вієрами, отак себе, на себе дмухають, бо це нереальна жара. Я не знаю, як я витримаю, бо зараз тридцять два, а буде тридцять шість. Просто нереально важко. Але красиво. У нас зараз буде екскурсія. Ми її купили за тиждень онлайн квитки. А, вона має длитися, здається, півтори години. Ми самі будемо без гіда ходити по Колізею. Тому давайте дивитись, як там буде, як красиво. Надіюсь, я не впаду в обморок від цієї жари, бо це просто жах. Як тобі погода вообще?
Погода? Мені нормально. Мені не жарко є.
Я тут розказую, що я вмираю, а тобі нормально, <laughs> серйозно?
Окей. Ну та. Я завжди підкріплююсь водичкою.
Ясно, все, в тебе нічого не питаю. Маріна, як тобі погода взагалі?
Дуже спекотно.
А подивіться, ми знайшли таку обзорну площадку. Тут не так багато людей, це я побачила в інстаграмі. Сховане таке приховане місце. Можливо, я вставлю сюди кадри, як дійти, а можливо, не вставлю.
Пішли забирати свої квитки, щоб без черги потрапити в Колізей. То тільки що було дуже багато людей. Я відчуття, що я зараз просто втрачу свідомість. Дуже жарко, дуже жарко. Просто нереально жарко. У нас зараз є ще двадцять хвилин почекати нашої екскурсії. Ми скачали спеціальні приложення, в яких там буде карта, по якій нам потрібно ходити. Так що чекаємо. Вентилятор, який розпилює воду, щоб людям було не так жарко. І таких дуже багато стоїть скрізь, щоб стало трошки легше, бо жарко просто ужас. В Колізеї ось такі рамки. Перевірочні, також багаж, перевіряють сумки, щоб не було нічого забороненого.
I swear I love you, but I am afraid.
Пряме включення. Ми так находилися, у нас просто мозолі на ногах. Я надіюсь, що не до крові, тому що я вже кульгаю і ледве хожу взагалі. Спека неймовірна, тридцять шість градусів в тіні, і це неможливо витримати. Голова кружиться, в очах темніє, просто нереально спекотно. Це неможливо витримати, я не знаю. Я ще ніколи не відчувала себе так погано в спеку, як сьогодні. Ми не все обходили, тому що вже просто нереально болять ноги, погано. І вирішили піти на обід. Зайшли в якесь кафе. Зараз побачимо, що нам принесуть, чи буде взагалі смачно. Так, ну що, принесли ось таку карбонару. Порція дуже величезна, ось моя рука. Я не знаю, чи передається. Ну, коротше, порція дуже величезна, можна було брати одну на двох. Реально. Це смачно. Це дуже смачно. Знаєте, вона така смачна, що, напевно, я цю величезну порцію з'їм до кінця. А тобі як паста?
Смачна, реально смачна. Я в шоці від е, розміру порції.
Віталій, скажіть, а вам як ваша паста сподобалась?
Так, дуже смачна паста, велика порція.
Я бачу, що ви за три хвилини вже з'їли майже її всю, <laughs> і вам ця велика порція дуже підходить, правда?
сто процентів. Для мене це моя оптимальна порція.
<laughs> Після нашого плотного обіду ми вирішили... <laughs> Так, раз, два, три. Після нашого плотного обіду ми вирішили повернутися в готель, тому що наші ноги чуть не відпали. Вирішили сходити в душик, полежати годинку і піти знову до Колізею на форум і Палатинський пагорб, тому що ми не встигли походити, ми дуже сильно втомилися. А знаєте що? Ми за цей час уже пройшли тринадцять кілометрів, да? тринадцять кілометрів. Ноги гудуть. І у нас сьогодні ще автобусний тур по вечірньому Риму. Буде, типа, як цей автобус зветься? Раритетний, а?
Ретро-автобус у нас <laughs> буде, на якому ми будемо кататися по вечірньому Риму. У нас щось там якась буде дегустація. Коротше, ми думаємо, як зараз це все встигнути, тому що у нас залишається по факту лише е, дві, навіть півтори години до цього автобусу. Але нам потрібно обходити ще біля Колізея ось ці штуки. Ми маємо піти на метро, доїхати до Колізею, походити скільки встигнемо і далі на той автобус. До зустрічі в метро, напевно.
Afraid I will let you down one day.
Так, ну що, ми спустились в метро. До речі, дуже чисте метро, я вам скажу. Зараз спускаємося ще нижче. Нам проїхати лише потрібно дві чи три станції.
Close your eyes, I'll slip away. I know I can't change, I'm built this way.
Так, давайте дивитися, що чекає нас тут на форумі і на Палатинському пагорбі. Не можу передати, наскільки тут красиво. Одного дня точно мало, щоб обходити все це. Тут дуже велика територія, все красиве, все хочеться роздивитися. По часу не встигаємо, у нас залишилось десь сорок хвилин тут походити. Але я вставлю кадри, як тут красиво, що це просто нереально. Так, ну що, ми закінчили ходити по форуму. На пагорб ми не піднімалися, тому що ми не встигли. І зараз ми знову біжимо на метро і їдемо. У нас сьогодні ще буде тур на автобусі, я вже це казала. Ми зараз біжимо знову на метро. Так, ми приїхали і, схоже, знайшли наш автобус. Цей вінтажний. Нам треба зараз перейти дорогу. Туди, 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 туди. І прийти до нього.
Скажите, вот я вот если две бутылки пивка возьму. Like in Texas, we got that.
В цьому турі у нас була дегустація піци. Можна було обрати солодку або сольону. Ми обрали сольону. Кожному, я так розумію, по кусочку, напевно. Ось такі є подушечки, на яких сидиш, дегустуєш піцу з ось таким ось виглядом красивенним. Це не піца, це паніні. Окей. У вас теж паніні?
Ну, так.
Вдень, коли у нас була така насищена, скажімо так, програма, ми бачили Колізей, ми бачили фонтан Треві, бачили Римський форум. Я спочатку думала, що ми, мабуть, перебрали з цієї екскурсії, що купили автобусний тур по Риму. А зараз я їхала, і просто ці півтори години, да, ні, годину ми зараз їхали, і ти фотографуєш абсолютно кожен куточок, і воно все таке красиве, і просто від цієї всієї краси реально хочеться прямо аж, ну, чуть ли не плакати. Дуже-дуже прям емоційно. І дивлюся у галерею свого телефону, там просто кожне фото, кожне відео хочеться десь постити в Інстаграм, показати це все всім, що ти його бачиш вживу. І це так, ну, просто мурашить.
Я тебе переб'ю, але фото і відео не передається взагалі ні на один процент те, як це є в житті.
Мурашить. Ні, на жаль, так. Вживу це просто. Рим.
До речі, канапка ця дуже смачна, хрустяща. Як вам?
Смачно.
Це смачно.
Ви ще пиво взяли. Тут пиво давали.
Угу.
Я не п'ю пиво.
Там можна було вибирати кока.
Пам-пам. Так, ми покушали, повертаємося обратно в автобус. Надіюсь, що там будуть наші місця, їх ніхто не зайняв. Всім добрий ранок. Це другий день у Римі. Вчора я вже нічого не виставляла, бо вже камера сіла. Ми пізно прийшли додому. Сьогодні у нас по плану музей Ватикану. Ми вже не вставали так рано. А зараз дев'ята ранку, вже тридцять два градуси жари, дуже жарко. В Ватикан не можна, до речі, йти в якомусь відкритому одязі. Треба, щоб були закриті ноги і плечі. Тому ми одягнули з сестрою довгі юбки, такі ось закриті маєчки. Надіюсь, це поможе. Тобто, надіюсь, це так можна. Ми зараз йдемо десь непонятно де, наче, <laughs> наче не знаю, в трущобах якийсь, дуже стрьомно. Зараз ми йдемо на сніданок в ресторан, де дуже гарно, має бути колони, типу такий античний стиль. І там має бути не тільки круасани та кава, а і ще якесь солоненьке. Туди нам іти тридцять хвилин пішком. Поки ми йшли на сніданок, дивіться, яку ми знайшли локацію красиву. Ось така краса.
Я в шоці. Спочатку ми зайшли в той ресторан, що хотіли, але виявилося, що там потрібна резервація і потрібно ще платити за людину п'ятнадцять євро за резервацію на час. Коротше, ми зараз дуже спішимо, ми не встигали там зарезервувати собі місце. Ми прийшли в інше місце з видом на Пантеон. Дуже гарно тут. Ми вчора ходили, взагалі людей майже не було, а сьогодні куча людей. Ми дуже сумували за омлетами, тому Віталік замовив ось такий омлет скрембл з беконом. Виглядає не дуже апетитно, якщо чесно. Маріна замовила омлет з сиром та хамоном. Поклали хлібчик і салат. У мене те ж саме. І ще холодну каву. Віталік, ти вже їси, тобі смачно?
Дуже смачно.
Правда?
Так.
Бо виглядає не дуже. Ну що?
Омлет досить непоганий. Сам я роблю набагато краще, мені набагато більше подобається. Тому що вони зробили окремо бекон, а я люблю, коли бекон є разом розміщений в яйці. Так, ну, яйця не досолені, але, мабуть, це зробили для того, щоб кожен турист міг собі досолити. А так, загалом,
Я вже спробувала, якщо чесно, омлет я роблю смачніший. Коштувала ось ця тарілка тринадцять євро. Мені здається, що це задорого для такого смаку. Але кава смачна. Так, ми зараз їдемо в автобусі до Ватикану. Коротше, нам сказали, що не можна в такому одязі, як ми є, що плечі мають бути прикритими. Брала собі ось такий колір з оливковий, типу, щоб він був трішки акцентний, знаєте. Так що знаєте, що плечі мають бути прикриті аж повністю, чуть ли не до пупка. Ми прийшли до музею Ватикану. Зараз будемо заходити. Спека неймовірна. Давайте заходити, дивитися, що там, як там. Я думаю, що я просто повставляю вставки красоти, а якщо щось буде цікавеньке, то я буду вставляти себе і говорити щось. А ось так. Набирати можна водичку собі, не купувати.
Про туристів, і майже на кожному кроці є фонтанчики хорошою питьовою водою.
Коротше, якщо знімати все, то не вистачить місця, тому що тут скільки всієї краси, хочеться просто взяти і нон-стопом все показувати, тому що ну, це нереальна краса. Я не можу просто передати, як тут красиво. Подивіться. Просто куди не глянеш, скрізь краса. Єдине, що дуже жарко, <laughs> тридцять шість градусів, кондиціонера ніде немає. Я просто вся мокра. Це єдиний мінус. А так просто гляньте. Знову перевірка детекторами і сканерами. Просто так на площу зайти не можна.
Зайшли в базиліку Святого Петра. Тут треба бути з накритими плечима. Просто капець, як тут красиво. Я зараз покажу. Коротше, ми прийшли в ресторанчик, верніше нас заманили, тому що сказали, що дадуть кожному безкоштовне шампанське. Ми вирішили, окей, хочемо взяти піцу спробувати, тому що ще піцу не їли, а як побувати в Італії і не з'їсти піцу, то це дуже дивно. Побачимо, чи вона тут буде смачна. Це вентилятор, це цей, що водичкою пшикає, поливає нас, тому що дуже спекотно. Зараз тридцять сім градусів. Також тут з таких зонтиків пшикає також вода, щоб не було жарко, ви прикидаєте? Я в шоці, я такого ніколи не бачила. Ось якраз і нам принесли thank you, безкоштовне шампанське, як і обіцяли.
Є?
Вирішили замовити собі прошуто салямі.
Yes, yes. Yes, нам.
Ось таку піцу нам принесли з прошуто і салямі. Що нам співали пісню Маріна.
Тут напише двадцять, тут напише двадцять шість.
Героям слава! Ось така піцуня у нас. Начинки не дуже багато, але давайте пробувати. Дуже вкусно. Мільйон з десяти. Ми вже йдемо з Колізею додому. Це остання ніч в Римі. І завтра зранку ми їдемо в Флоренцію. Ще не знаю, чи це буде окреме відео, чи це буде одне відео. Але це має бути дуже цікава подорож. Ставлю кадри нічного Риму. Небагато кадрів, тому що там була така крута тусовочка і не було часу знімати. Хотілося проводити час повністю в моменті. Тільки декілька кадрів.